Для короля і героя.
Кажуть, якщо немає фотки, цього начебто не існувало. А без швидкого заряду життя втратило б свій ритм. Без крутої камери все найважливіше залишилося б за кадром. А без яскравого дизайну не було б яскравих моментів. Все, що тобі потрібно, є у новому Huawei P сорок Lite для сторіс твого життя.
Досліджуй
Меліроване освітлене волосся? Позбудьтеся жовтизни з новим Elseve Експерт кольору Purple. Фіолетові пігменти нейтралізують жовті й мідні тони. Для вашого ідеального відтінку блонд. Закохайтесь у свій блонд без жовтизни. З Elseve Експерт кольору Purple. Адже ви цього варті.
Милий дом. Рідний дім. Ти все бачиш. Зроби так, щоб усі були разом. Щоб росли у любові діти, і під сонцем міцнів чайний лист. Щоб скрипнули двері надвечір, а на вогні співав чайник. І тепло, і у чашках батік.
Чай Батік. Тепло справжніх
Спати разом.
Хочу вже свята.
Приїдеш на Новий рік?
Святкуй весь грудень. Завантажуй додаток Макдональдс. Нова знижка щодня.
Party with a legend in the making. Spend it as we get it, better spread is what we baking. Smooth, smooth, smooth.
Король з тисяча вісімсот сімдесят шостого року.